Іван-чай має космічне походження. Саме вночі квіти іван-чаю не закриваються, а повертаються в сторону місяця і як наче вбирають в себе його енергію. Ця вогонь-трава використовується як від відчаю, тобто від психологічних певних проблем, так і від різного болю. Це здорова альтернатива е, різним чаям і каві. Використовується для профілактики злоякісних та доброякісних утворень. Він е, прекрасно рубцює рани. Іван-чай рекомендовано пити під час різних епідемій і вірусних е, захворювань. Він покращує склад крові, зменшує інтоксикацію організму, виводить токсини. Дуже смачний напій. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про лікарські рослини. А саме я хочу вам розповісти про одну дуже шановану на території України рослину, яку називають вогонь-трава. І ця вогонь-трава використовується як від відчаю, тобто від психологічних певних проблем, так і від різного болю. Звичайно, про цілющі властивості цієї трави, можливо, ви знаєте, а можливо, дізнаєтеся саме сьогодні на моєму каналі. Чому я починаю невеличкий новий цикл про цілющі трави на каналі Калина? Справа в тому, що наші з вами праматусі були ще тими знатними трав'яницями. Вони дуже гарно розбиралися у рослинах і використовували їх для того, щоб наситити смаками їжу, а також, звичайно, використовували лікарські властивості різних тварин, різних рослин. Тож ми говоримо з вами сьогодні про рослину, яку в народі називають іван-чай або вогняна трава. Відомий цей чай або цей засіб, ця цілюща рослина ще з часів княжої доби дев'ятого-дванадцятого століть. На території України росте вона в різних місцях, тож і згадується в стародавніх літописах, що її дуже полюбляли і застосовували в їжу поляни та древляни. Його знала і любила Америка та Європа. Чи зараз використовують, не знаю, можливо, якщо знаєте ви, напишіть мені в коментарях, адже зараз українці роз'їхались по всьому світу, і е, я абсолютно впевнена, що е, якась така інформація, можливо, у когось із вас є, чи використовують в інших країнах іван-чай і п'ють е, настоянки, чи п'ють чаї саме з цієї рослини.
Так от, саме в Америці і в Європі іван-чай називали вогонь травою. Ну, мабуть, за потужні і в тому числі антисептичні його властивості. Але в певні часи, ще за часів Київської Русі, в іван-чай не просто вирощувався і застосовувався, а з часом почав активно експортуватися до Канади, Великобританії. І вже в дев'ятнадцятому столітті до нас приходить багато індійського чаю і витісняє іван-чай з нашого з вами раціону. І національний напій починає забуватися. Але я сподіваюся, що після цього відео ви обов'язково знайдете іван-чай і спробуєте, якщо ще не мали цього досвіду. Дуже смачний напій. Так от, українська легенда свідчить, що іван-чай має космічне походження, і він дарований людям самою богинею-купальницею у відповідь на благання людей. Коли люди починали хворіти, вони починали шукати ліки або розраду в природі. Так от богиня-купальниця припливла нічним небом на срібному човнику і зцілила людей, кинула на землю багато насінин різних лікарських рослин. Так от, першими, хто не дочекався світанку, щоб з променями сонця прорости, саме було насіння кіпрейнику, або його назва зніт вузьколистий, а в народі іван-чай. Саме він засяяв своїм вогняним малиновим кольором посеред ночі, і квіти іван-чаю квітнуть посеред ночі. До речі, це не випадковість, що в легенді розказано про таке дуже нічне і дуже е, магічне походження іван-чаю. Іван-чай дійсно пов'язаний з цікавими такими загадковими лікувальними силами, тому що саме вночі квіти іван-чаю не закриваються, а повертаються в сторону місяця і як наче вбирають в себе його енергію. Таким чином вважається, що іван-чай має силу гармонізувати енергії в організмі людини, бо сам гармонійно взаємодіє з Всесвітом. І от цікаво, що запилюють іван-чай саме нічні метелики, а вдень на нього не сідають так активно комахи, як нічні метелики працюють над запиленням квітів іван-чаю.
А чай з кипрейнику на Русі з давніх часів використовували як цілющий чай, і, звичайно, ця цілюща сила, вона дуже потужна у Івана чая, давала йому багато різних назв. І одна із назв, яку ми можемо зустріти в певних джерелах стародавніх, іван-чай називається жезл битви або боротьби з різними хворобами. Особливу популярність в наші часи завоювала саме витяжка з листя іван-чаю, і вона реально впливає на судини головного мозку, знімаючи спазми, знімаючи головний біль. І іван-чаєм, саме екстрактом івана-чаю, лікують різні види запалення. Іван-чай – це здорова альтернатива різним чаям і каві. Він не містить кофеїну, не містить щавлевої та сечової кислот, які саме і є порушниками обміну речовин. Він навпаки впливає і на організм, балансуючи його і вирівнюючи метаболізм та обмін речовин. Також вважається, що якщо у людини до якогось виду чаю, в тому числі зеленого чи до кави, може виникати звикання або виникати певна залежність, то до іван-чаю залежності не виникає. Його збирали на Івана, ви, ви знаєте це свято зараз як Купальські свята, ну, відповідно ж, його ж подарувала богиня-купальниця, тому його і назвали в народі іван-чай. Також ми маємо зараз з вами пройтись по основним цілющим властивостям цього чаю, і ви для себе оберете, чи хочете ви його посмакувати і спробувати. Ну, невеликий перелік основних цілющих властивостей я вам зараз надам, а далі ви можете досліджувати вже цю тему самостійно. В першу чергу, коли ми читаємо про цілющі властивості іван-чаю, то ми бачимо, що він є прекрасним антиоксидантом, а отже, він є тим чаєм або тим напоєм, який використовується для профілактики злоякісних та доброякісних утворень. Він дуже ефективний в разі захворювань сечовидільної системи, і в народі вважається, що іван-чай – це потужна профілактика захворювань статевої системи, і в тому числі простати у чоловіків. Іван-чай для лікування а, саме статевої ем, залози або простати у чоловіків просто немає рівних. І саме цим а, чаєм лікували чоловіків свої жінки, які завжди були травницями, завжди були цілительками у давні часи.
Він прекрасно рубцює рани, заживляє, є дуже потужним ранозаживлюючим, і тому його як зовні використовували, так і пили, наприклад, при виразці шлунку і дванадцятиперстної кишки. Він підвищує імунітет, коли бушують респіраторні захворювання. Тому іван-чай рекомендовано пити під час різних епідемій і вірусних захворювань. Він використовується для профілактики різних захворювань ротової порожнини і зубів. Його можна як пити, так і полоскати ним ротову порожнину. Він покращує склад крові, зменшує інтоксикацію організму, виводить токсини, знімає отруєння, як харчові, так і алкогольні, відновлює сили при виснаженні. Він корисний, в, коли треба зменшити появу саме каменів в печінці або в нирках. Він зміцнює волосся, усуває головний біль, нормалізує тиск. Також він має заспокійливу дію, знімає тривогу, стрес, напругу. Взагалі, мені здається, що я вам вже так багато розповіла про цей чай, що вам захочеться вже його терміново спробувати. Тож пам'ятайте, будь ласка, що в будь-якому випадку будь-який, будь-яка цілюща рослина, вона може бути як корисною, так і не дуже. Все залежить від дози і від особи, особистих особливостей саме вас. Тому будьте обережні, коли щось нове куштуєте, слухайте себе. При цьому мені особисто дуже смакує цей напій, а ви можете його як придбати, придбати можна у травниць, придбати можна в аптеках, або подивитися, як він виглядає. Ми вам зараз показали саме цю рослину, дізнатися про неї більше на інших майданчиках, в інших джерелах і заготовити цей чай самостійно. Тобто просто зібрати його, просто висушити, можна різними способами це робити. І я багато зараз висушую різні трави, збираю різні трави, тому що почала робити ось такі прекрасні ляльки-трав'яниці або ароматниці. І про таку ляльку я буду розповідати на нашому каналі, тож дочекайтеся, будь ласка, цього відео, або, можливо, воно вже є на каналі, тож пошукайте. Лялька-ароматниця, трав'яниця, ось вона тут, на такій подушці із ароматних чаїв, ароматних рослин. І іван-чай також входить до складу таких цілющих рослин, які збираються в певний час, різними способами вони висушуються. Ви можете зібрати іван-чай і використовувати як напій, використовувати для свого здоров'я і для довголіття. А я разом з командою каналу Калина бажаю вам здоров'я, бажаю, шановні українці і глядачі нашого каналу, нам всім з вами щасливої долі і якнайшвидшої перемоги. Бережіть себе і Україну.